Якщо на світанку яскраво мерехтять зорі, буде дощ. У давнину спостерігали за погодою вночі. Якщо вона була теплою, а небо було зоряним, значить, буде хороший врожай. 12 травня практикувався такий звичай. Якщо опівдні вийти на дорогу і підставити обличчя теплому вітру, то здоров'я додасться на цілий рік. Наші пращури помітили, що ясний схід сонця у цей день обіцяє хороше літо. Наші пращури спостерігали за вечором і ніччю. Теплий вечір і зоряна ніч пророкували грозове і тепле урожайне літо. На погоже літо вказував і ясний схід сонця. Негода у цей день передвіщає сурову і холодну майбутню зиму. А якщо сонце сходить ясно, все літо буде гарне погоже. У цей час у давнину проводжали весну і зустрічали проліття. У цей день починають співати солов'ї, тому його називають солов'їним. Якщо соловей співав заливисто, значить, весна пішла на спад, а літо на прибуток. Якщо соловей заспівав на голі дерева, бути неврожаю плодів у садах. Якщо дуб вже зелений, а на ясені ще немає листя, то літо буде дуже сухим. Наші пращури вважали, що цвіт черемхи холод приносить.
У давнину в цей день рубали дерево на вичинку ложок. Наші пращури чекали сильного дощу, оскільки він приносить врожай чистий і достатній. У цей час зеленіє дуб, зацвітає вишня, яблуні, груші, ранні сорти калини, шипшини. Якщо в останні дні не було дощу, але земля мокра, то літо буде дощовим і неспекотним. Бузок вже відцвів, скоро настане погодне літо. У цей час починає зеленіти липа, зацвітає чорниця. Рясна роса вказувала не лише на урожай огірків, але й на хорошу погоду, а відсутність роси передвіщала дощ. Якщо туман зранку, дощу не буде.